Закарпатський військовий Павло Власенко загинув на фронті. Чоловіку було 32 роки. Він помер у бою в Харківській області. Одна людина загинула через ДТП в Ужгороді, ще одна в лікарні. Про це розповіла речниця Нацполіції у Закарпатській області Ганна Дан. Спальні мішки для військових шиють у Мукачеві. Роблять це понад 3 місяці на замовлення Міністерства оборони. Червоноголовці, лисички, маслюки та білі гриби продають на ринках в Ужгороді. Ціни та як не отруїтися грибами дізнавалися наші кореспонденти. Майже 10 тонн картоплі для переселенців зібрали в селі Ворочово Ужгородського району. Урожай відвезуть до овочесховища, там відсортують і відправлять у центри, де живуть вимушені переселенці. Закарпатський військовий Павло Власенко загинув у бою у Харківській області 30 вересня. Про це сьогодні повідомили на сайті Рахівської міськради. У повідомленні написали, що чоловік понад 4 місяці захищав Україну від російських військових. Павлу було 32 роки, він жив у Рахові. Вічна слава та пам'ять герою. Унаслідок ДТП в Ужгороді одна людина загинула, ще одна травмована. Аварія сталася 5 жовтня на об'їзній дорозі. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, тоді водій автомобіля Дейво Ланос не впорався з керуванням та допустив зіткнення з машиною Volkswagen Passat. Внаслідок цього перший водій загинув, другий отримав травми. Його відвезли до лікарні.
З місця події вилучено обидва автомобілі і поміщено на арешт майданчик. Всі ці відомості за фактом цієї аварії слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікували за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто тут йде мова про порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті людини. Зараз у справі буде призначено ряд експертиз, які допоможуть слідчим встановити всі об'єктивні обставини, за яких, власне, сталася ця аварія. Санкція цієї статті, за яким відкрите кримінальне провадження, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років, з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до 3 років або ж без такого.
Чохли для спальних мішків військовим шиє волонтерка Маргарита Колодій. Жінка розповідає, на швейне виробництво приходить у будні.
Як почалася війна, я почала як волонтер. Я ходила, плела сітки, а вже потім тут треба було дівчат, які мають навики шиття, то я, в принципі, знала, як шити, тому що я працювала в ательє якийсь час. І я прийшла сюди і так залишилася тут. Казала Федору, що поки війна не закінчиться, я не піду звідси. А так я сама Зовсім іншою діяльністю займаюся. А сюди приходжу в свій вільний час і шию. Я фітнес-тренер.
Дві частини спальних мішків зшиває Тетяна Нежаловська.
Зшиваю дві половинки спальника, теплу і балоніву частину, пришиваю замок всерединку. Десь за день я шию 8-12 штук. Для наших бойців стараємось, щоб їм було тепло і зручно зимою. Я прийшла сюди з початку війни, щоб робити добре діло, допомагати нашим воїнам, хлопцям на фронті, щоб їм було тепло, зручно, і чим ми можемо, жінки, старатися для них.
30 спальних мішків для військових щодня шиє швейне підприємство у Мукачеві, розповідає технологиня Василина Ковач.
Спальники є досить зручні. Вони складаються, як ви бачили, у маленький розмір, але за величиною вони великі. Довжина спальника 2,10, ширина метр зверху, внизу 63 сантиметри. Тобто може легко поміститися військовий, одягнений, взутий, тому що тут передбачено навіть взутому, йде спеціальна внизу тканина, водонепроницаема. І спорядженням солдат поміститься. Спальник складається з трьох шарів. Верхній – це водонепроницаємий шар, плащовка, внутрі холософт, іскусственний пух і фліс. Тобто він розрахований, щоб зігріти.
Шити спорядження для військових на підприємстві почали з початку повномасштабного вторгнення, розповідає директор Сергій Фельбаба. До цього тут шили жіночий одяг на експорт. Таке замовлення отримали від Міністерства оборони більше 3 місяців тому.
До нас звернулося в програмі релокації підприємств київське підприємство «Швейне» з тим, щоб вони хотіли тут розмістити своє обладнання і почати шити продукцію військового призначення, а саме спорядження, броненоски, аптечки, різні підсумки. Я дав згоду, і з того часу ми повністю перепрофілювали свій вид діяльності з жіночого асортименту на військове спорядження. Далі це ж саме підприємство отримало замовлення від Міністерства оборони на пошиття військових спальників. І оце ці спальники ми вже шиємо, це скоро там вже буде четвертий місяць.
За словами Сергія Фельбаби, спальні мішки для військових на швейному підприємстві шитимуть до кінця грудня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Білі гриби, червоноголовці, лисички та маслюки. Усе це продають на ринках в Ужгороді. Із села Анталовці свій товар привезла Агнета. Жінка каже, гриби збирала дочка.
Ну, то знаєте, вже важко по терньові, по кущах, по березині. Ціна не відповідає.
За такі гриби, що, дивіться, прошу 1,5 кілограма 150 рублів, хто вам дасть, ніхто не дасть.
Продавчиня Марія каже, грибів у лісі є достатньо, бо падали дощі. За її словами, ціни на товар невисокі. Жінка враховувала витрати на дорогу до ринку.
200 гривень, 100 на дорогу, 10 на туалет, 10 на булочку та й.
Так, люблю ходити в гори, мало назбирав. Прошу 80 гривень, та я знав, це дадуть.
За кіло білих грибів продавці просять 200 гривень. Кілька кілограм купила Крістіна Папірник.
Я дуже люблю гриби, дуже. І то білі гриби, більш ніж 2 кг. І всього заплатила 380 гривень. Я буду сушити їх. То я так брала, щоб їх посушити.
Сімейна лікарка Вікторія Шпільман розповіла, що гриби – це одні із продуктів, якими легко отруїтися. Для цього їх не варто збирати при дорозі та біля смітників.
Бліда поганка дуже схожа із нашими голубінками, як нас так кажуть на Закарпатті. Вони, особливо, коли вона молода. І коли приходиш додому, це першим ділом кошик розбираєш і сортуєш. Я ще хочу дуже сильно наголосити, що діти до 12, зараз вважається до 14 років, не потрібно. І людям похилого віку не рекомендується давати гриби, хоч які би вони були.
Симптоми отруєння грибами можуть з'явитися впродовж 30 хвилин або кількох годин.
Нудота, біль в шлунку, в животі, коліки, пронос, діарея. Дома що ми робимо? Треба вичистити, щоб меншу кількість токсинів смокталося, якщо це перші години, цей перший дзвіночок. Дати сорбент. Ну, я дуже, дуже біле вугілля. Треба пам'ятати, що таблетка йде на 10 кілограмів, і з таким розрахунком зразу таку кількість сорбента випити. Ну і там посимптомно багато пити.
За словами сімейної лікарки Вікторії Шпільман, при отруєнні грибами необхідно звернутися до медзакладу, а не займатися самолікуванням. Андріана Шимко, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Другий мішок картоплі збирає Микола. Чоловік приїхав з Бучанського району Київської області на початку березня. Живе в школі Перечинської громади, збирає картоплю другий день.
Я сам з села, я привик до такої роботи, мені це подобається робити. Ну, приїде машина, забере, потім нас будуть кормити. Ну, так що, виходить, як то ми самі для себе це стараємося.
Другий день збирає картоплю і Людмила з Харкова. Жінка каже, з початком повномасштабного вторгнення вони з чоловіком вирішили поїхати на захід країни.
10 днів ми просиділи в підвалі, потім полетіли літаки, і ми вирішили, що це край. Вирішили виїхати. Без речей, без нічого. Документи на квартиру, І більше нічого. Ми приїхали до Ужгороду, там я підійшла, оце волонтери були, я спросила, куди можна, бо приїхали з Харкова нам. Якраз відправлявся на Перечин автобус. Ми встигли в цей автобус і нас привезли в садочок.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення в Перечинській громаді розмістили більше тисячі переселенців. Зараз там проживає 186 людей, каже начальниця відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Перечинської міської ради Ольга Берзак. Розмістили їх у двох шкільних корпусах, де навчання зараз не проводять. За програмою ООН для вимушених переселенців виділили 2,5 тонни насіння картоплі.
Частину картоплі було віддано переселенцям, які проживають у дворогосподарствах у господарів. Вони брали частину картоплі. На одному гектарі посаджено картоплю для тих людей, які проживають у комунальних закладах, тобто у мене в закладах освіти.
Збирають урожай переселенці, а допомагають їм місцеві жителі.
Сьогодні у мене день народження, і я дуже рада, що в такий день я запам'ятаю на все життя, що я допомагаю людям, яким потрібна наша допомога, хто як не ми.
Картопля вродила. Ми вдячні Богу за таке, що є що їсти, хоч тяжкий час зараз, але бачимо, що будемо обезпечені.
За 3 дні зібрали урожай з цілого гектару. Загалом набрали майже 10 тонн картоплі. Ділянку для посадки вибирали довго, каже староста Ворочева Іван Кідора. Висадили на вільному полі, яке майже 30 років ніхто не обробляв.
Та ми знали від старших людей, котрі тут проживали, що казали, що тут саме первокласна земля, що тут самі кращі були урожаї ще за колгосп. І через то ми зупинилися на цьому місці. Ну, були тут, скажімо, на цьому місці були такі самі дерева, як і там далі. Кажу, ми тут 3 дні розчищали то.
Всю зібрану картоплю везуть до овочесховища. Там її відсортують і більшу відправлять в центри проживання переселенців, а меншу залишать для насіння. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне новини.